Оповідання про любов та дружбу. Самітник і Жоржик. Цього старого моржа всі звали Самітником. Він жив окремо від усіх, не брав участі у громадських зборах і святах. Вже ніхто й не пам'ятав, чи то він образився на всіх, чи всі на нього, а чи просто йому набридло товариство. Його хатиною, що мов фортеця височила віддалік від усіх, мами моржихи лякали дітей. Самітник міг виходити в море і місяцями дрейфувати на крижині. Куди йому спішити? Його ніхто ніде не чекав. Ось і тепер крижина повільно пливла, а старий морж, смачно поївши рибки, відпочивав, зручно розпластавшись на льодовій поверхні. Раптом він швидше відчув, аніж побачив, що хтось борсається у холодній воді. А потім почув тихеньке «Допоможіть!». Морж, незадоволено буркочучи, встав і роздивився навколо. Він побачив, як щось невелике і темне борсається у холодній воді, марно намагаючись видряпатись на крижину. «От напасть!» – буркотів самітник. «Хтось мусить топитися якраз тоді, коли я відпочиваю». Працюючи ластами, як веслами, він підплив ближче і побачив, що то мале морженя. Довелося витягувати його на свою крижину. «Дякую», – тремтячи від холоду, пропищав малюк. «Ти хто?» – насупив брови самітник. «Жоржик». «А наче на моржа подібний», – буркнув старий морж. «Я морж, це в мене ім'я таке», – засміялося маля. «Як уже назвуть, хто зна що», – нахмурився самітник. «Будеш неслухняним, викину назад у море». «Я буду слухняним», – запевнило маля, відсунувшись на край крижини. «Ось, поїж. Мабуть, голодний». Морж віддав Жоржику рибку, з досадою подумавши, що тепер доведеться знову лізти у холодну воду. «Як ти опинився у морі так далеко від берега?» – поцікавився самітник. «Я став на крижину, а вона попливла», – зашморгав носом малюк. Плив, плив, а тоді крижина перекинулась.
Довго самітник і Жоржик добиралися до поселення моржів. За цей час, піклуючись про малюка, старий морж звик до нього. У його серці розтанула крижина, що не один рік холодила душу. Моржі в селі вже оплакували Жоржика, думали, що його або ведмідь украв, або косатка спіймала. І раптом хтось побачив, що до берега підпливає крижина, з якої з веселим криком вискочив на берег малий Жоржик. Батьки довго дякували самітнику за порятунок сина, а малий Жоржик назвав його дідусем. Завтра, двадцять друге листопада, день моржа. В селі буде велике свято. Приходьте до нас, запросили моржі самітника. Приходь, дідусю, будь ласочка, попросив Жоржик. Гаразд, погодився старий. Наступного дня було веселе свято. Самітник, мабуть, із самого дитинства так не веселився. А біля нього завжди був його маленький друг Жоржик. Ти мій рятівник, сказав самітник Жоржику. Дідусю, але ж це ти мене врятував, заперечив Жоржик. Ти мене врятував від самотності, сказав старий морж. В гостях добре, а вдома ліпше. Під стріхою хатини, що стояла край села, ластівки зліпили затишне гніздечко. Незабаром там вилупились маленькі пташенята. Малюки швидко виросли, і ось настав час першого вильоту. Усі разом випурхнули із гніздечка і полетіли над річкою. Молоді ластів'ята тішились вітром і не помітили, як у небі з'явився шуліка. Тікайте, ховайтеся! Закричали дорослі птахи. Ластівки переполохались, усі кинулись у різні боки хто куди. Миттю зграя розлетілася. А одна молода перелякана ластівочка, що із гніздечка під стріхою, летіла, не оглядаючись, зі всіх крил за річку, полем, потім через ліс і озеро. Коли геть із сил вибилася і роззирнулася, то побачила, що біля неї немає ні братів, ні сестер, ні батьків, ні родичів. Глянула вниз, місця незнайомі. Злякалася ластівочка. Дорогу додому вона не пам'ятала, а вже вечоріє.
Полетіла пташка вниз, сіла на березі озера і гірко заплакала. Коли підпливає до неї качка із каченятами. Ти чого плачеш? Запитує. Розповіла ластівка про свою біду. Залишайся у мене ночувати, а зранку будеш шукати дім, запропонувала качка. Ходи сюди, в очерет. У воду? Дякую, але я не можу на воді спати. Я плавати не вмію. Якщо ти така ніжна, то лети мерщій у ліс і знайди дикого лісового голуба, сказала качка. У нього гніздо на дереві. Тобі сподобається. Доки летіла, доки шукала, дощ почав накрапати. Ласкаво прошу, запросив голуб. Якщо житло сподобалось, залишайся. Подивилася ластівка на благеньке гніздо із прутиків і каже. Дощ накрапає, а тут ні стін, ні стелі. Яка ж бо ти перебірлива? Лети тоді сама шукай собі житло. Полетіла ластівка, а на дворі вже майже темно. Дивиться, дупло у дереві. Вона до нього. Тут знайду прихисток, думає маленька пташка. А з дупла двоє очей хижих горять. Пугу, пугу, закричало щось страшне та велике і змахнуло могутніми крилами, наставило страшні пазурі. Злякалася ластівочка, кинулась навтьоки. Летить сама не знає куди. Так втомилася, що й крилами не сила махати. Опускається на якесь дерево. Аж це верба біля знайомої річки, а недалечко хата, де під стріхою гніздечко. Зраділа ластівочка, з останніх сил долетіла і шугнула у рідне затишне гніздо. А я вже й очі виплакала, зраділа мама. Тато тебе до темна шукав, думали, тебе шуліка спіймав. Як гарно вдома, подумала пташечка. Правильно кажуть, у гостях добре, а вдома краще. Солодко спала тої ночі втомлена ластівочка у теплому, затишному, міцному гніздечку, вимощеному м'якеньким пір'ячком.
Біла мурашка. Якось одне мурашине плем'я вибудувало собі житло неподалік річки. Незабаром прийшла зима, але мурашки підготувалися. Будинок утеплений, а комори були заповнені їжею. Одна допитлива молода мурашка все норовила визирнути з мурашника, щоб подивитися на зиму. Тому, хоч як відговорювали її подруги, пробралася до запечатаного входу і прорила собі віконечко. Визирнула у дивовижний білий світ і відразу сховалася. Минула зима. Із яєчок почали вистрибувати мурашині лицарі-охоронці і красуні роботяги. А з останнього яєчка вилупилося дуже дивне мурашеня. «Гляньте на неї!» – вигукнула мурашка-повитуха. «Це, мабуть, і не мурашка. Треба її викинуть геть, бо матимемо із нею клопіт». На її крик збіглося чи не все плем'я. Мурашеня дійсно було дивне, велике і біле, а не як усі решта, чорні або принаймні брунатні. Молода мурашка, а це було її дитинча, стала на захист своєї доні. А подружки докоряли. Не треба було на зиму дивитися, тоді б не народила біле мурашеня. Постановили, що нехай живе у племені, а раптом потемніє і стане, як усі. Але мурашеня з кожним днем ставало ще світлішим. Нелегко жилося мурашеняті. Мало того, що білявенька, та ще й надзвичайно допитлива. Вчитель у школі скаржився, що вона ставить багато запитань, замість того, щоб, як інші, вчити те, що потрібно. Де шукати їжу, як будувати мурашник, у кого які обов'язки. Братики і сестрички теж ставились до білявки зневажливо. Даремно бідолашна білявка намагалася зрозуміти, в чому її вина. Бо чим стараннішою вона була на уроках і в роботі, тим більше всі навколо, крім мами, нехтували нею. Якось цариці мурашиного племені набридли нарікання підлеглих, і вона наказала вигнати білявку. Не допомогли й благання нещасної матері. Похиливши голову, білявка пішла геть. Вибралася на стеблинку і розглядала звідти казковий світ. Не помітила, як поруч із нею сіла добра фея, і запитала, чому така красива, незвичайна мурашка сумує?
Коли білявка розповіла про своє горе, фея сказала: «Я подарую тобі крила. Ти будеш вільною і зможеш літати куди захочеш». Крила справді були чудові. Білявка літала над лугом біля річки і чула захоплені вигуки жучків і навіть метеликів. Яка красуня! Це, мабуть, головна королева мурашок. Якось білявка, як завжди, піднялася у небо і побачила, що на луг насувається страшна злива. Вода в річці піднялася і ось-ось могла затопити рідний мурашник. Не роздумуючи, забувши всі образи, білявка метнулася вниз до родичів і крикнула: «Кидайте все і тікайте! Річка вийшла з берегів!» Білявка летіла попереду, показуючи безпечний шлях мурашкам. Вона допомагала слабшим і меншим, переносячи їх у безпечне місце. Завдяки їй усі врятувалися і відразу взялися за будівництво нового житла. «Повертайся до нас», – просили її мурашки. Але білявка відмовилася. «Я вибудую свій новий дім, де мурашок не будуть ображати лише за те, що вони не такі, як інші». Білявка вилетіла на пагорб і взялася за роботу. Згодом до неї приєдналися мурашки з інших племен, адже слава про мужню і великодушну крилату білявку вже поширилася лісом. Відтоді у мурашнику на пагорбі в ряди-годи народжувалися крилаті білі мурашки, які вилітали із рідного дому, щоб створити власний добрий дім. Поїзд-мрійник. Оресту подарували дитячу залізницю зі справжнісіньким маленьким поїздом. Хлопчик тішився подарунком і все запускав поїзда, щоб він мчав. Інші іграшки, забуті Орестом, заздрісно дивилися, як маленький паровозик тягне кілька вагончиків рейками. Наступного ранку, коли хлопчик пішов у школу, на вікно його кімнати сіла ластівка, яка недавно повернулася із вирію з Африки. Вона почала розповідати іграшкам про дивовижні краї, у яких вона побувала, море, над яким пролітала. Іграшковий поїзд так захопився розповіддю ластівки, що сказав: «Я неодмінно буду подорожувати світом і побачу далеке море».
Іграшки насміхалися з нього. Ти лише іграшковий поїзд. Вгамуйся і їдь собі й далі по колу на своїх мініатюрних рейках. Така твоя доля. Долю кожен будує собі сам, не вгавав поїзд. Такі думки шкідливі, сказав іграшковий автомобіль. Ось, наприклад, втовкмачу я собі у голову, що вмію літати, і вистрибну з вікна. Що буде? Розіб'юся. Подивіться на цю квіточку, що зацвіла у вазоні, сказав поїзд. Колись вона була маленьким зернятком, і коли казала, що хоче вирости великою красивою квіткою, хтось їй говорив, що це неможливо, бо вона лише зернинка. Так, так, кивала голівкою квітка. Це зовсім інша річ, прогуркотів барабан. Квітка ж нікуди не полетіла. Подивіться лишень на цього дивака. Може, в нього вже виросли крила? Розсміялася іграшкова білочка. Може, й мене візьмеш із собою? Я все одно спробую, відказав поїзд. Якогось ранку Орест за звичкою хотів запустити іграшкового поїзда, але рейки були порожні. Тільки вітерець погойдував тюлеву штору на вікні. Де мій поїзд? Здивувався хлопчик. Ми знаємо, заворкували голуби на підвіконні. Спозаранку прилетіла ластівка попрощатися, бо вже відлітає у вирій. Поїзд попросився із нею. Пташка посадила його на свої крила, і вони полетіли у бік моря і теплих країв. Але навесні поїзд обіцяв повернутися. Щасливої дороги, прошепотів Орест. Повертайся з мандрівки додому разом із пташками. Я чекатиму. А іграшки вже не сміялися. Вони, згадавши, як насміхалися з маленького поїзда, подумали, що мрії збуваються у кожного. Треба лише вірити у них.